Вітаю вас на відео одного завдання. У цьому відео попрацюємо із одним квадратним рівнянням, але яке містить дві букви. Просто одну із них ми називаємо параметром. Номер сто двадцять сім збірника. При яких значеннях а число одна третя є коренем рівняння? Маємо ось таке квадратне рівняння. Що таке корінь квадратного рівняння? Це таке значення ікса, при якому дане рівняння перетворюється у правильну рівність. Тобто одна третя є коренем рівняння, це треба розуміти, що значення ікса дорівнює одна третя. Тож давайте підставимо значення ікса в дане рівняння. А квадрат помножити одна третя у квадраті – це одна дев'ята, плюс а помножити, замість ікса підставляємо одна третя, мінус два дорівнює нулю. Ось ми і позбулися з вами наявності двох букв у рівнянні. Тепер у нас залишається тільки одна. І саме значення а нам тепер треба шукати. Давайте перепишемо це рівняння у форматі для нас комфортному. одна дев'ята а квадрат, а рука хоче писати х квадрат, плюс одна третя а мінус два дорівнює нулю. Пам'ятаєте, ми з вами говорили про те, що якщо маємо справу у рівнянні із дробами, чи то десятковими, чи то звичайними, то краще спробувати позбутися цих дробів. Спільний знаменник для всіх дробів у даному рівнянні дев'ять, тож домножимо кожен доданок цього рівняння в лівій і в правій частині на дев'ять. За властивостями рівнянь ми можемо це робити. Таким чином, дев'ять і дев'ять у нас скорочується, залишається а квадрат. дев'ять і три скорочується, залишається три помножити на один на а, тобто три а, мінус дев'ять на два – вісімнадцять, дорівнює нуль помножити на дев'ять буде нуль. Тепер працюємо традиційно за алгоритмом, визначаємо коефіцієнти біля змінної в даному рівнянні. Старший коефіцієнт дорівнює одиниці, другий коефіцієнт дорівнює плюс три, вільний член дорівнює мінус вісімнадцять. Оскільки рівняння повне, знаходимо значення його дискримінанту. Замість b підставляємо три, три у квадраті – це дев'ять, мінус чотири, помножити на а, а в нас одиничка, помножити на c, це у нас мінус вісімнадцять.
Дорівнює дев'ять. В жодному разі ви від дев'яти не віднімаєте чотири. Пам'ятаєте, що дія множення виконується в першу чергу, а потім уже дії додавання чи віднімання. В цьому добутку в нас є два від'ємних числа, тому далі ставимо плюс чотири на один – чотири, чотири на десять – сорок і чотири на вісім – тридцять два, тобто маємо сімдесят два. В сумі дорівнює вісімдесят один. вісімдесят один додатнє число. Отже, наше рівняння буде мати два розв'язки. Запишемо формули коренів. Тепер у дані формули підставляємо значення коефіцієнтів. Мінус b, тобто це число протилежне до b, мінус три, плюс корінь з вісімдесяти одного поділити на два старших коефіцієнта. Старших коефіцієнт у нас одиниця, тобто два на один. Дорівнює мінус три, корінь з вісімдесяти одного – це дев'ять, поділити на два дорівнює. В чисельнику маємо шість, поділити на два – три. Аналогічно працюємо з другим коренем. Все робимо те саме, тільки перед коренем з дискримінанта міняємо знак. Мінус три мінус дев'ять поділити на два дорівнює, не забувайтеся, що коли ми додаємо два від'ємних числа, то результат отримуємо від'ємний. Модулі цих чисел треба додати. Дорівнює мінус шість. І відповідь мінус шість та три. Тренуйтеся, успіхів вам, па-па!